Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні відео знімаю не на кухні, вирішила відпочити від кухні і знайшла собі таку роботу. Прибираю у стінці. Повитягувала посуду свою і мию, перетираю. І потім подумала, що чому я буду сама це робити, я ж можу з вами поспілкуватися, і мені веселіше буде, і вам щось розповім і покажу. Кожен раз, як я роблю цю роботу, збираюсь прибирати в стінці, думаю, так, зараз щось те, що не потрібне, зберу в якийсь ящик чи коробку і на горище. І коли починаю перетирати, то все мені потрібно, все те мені жалко викинути чи винести, а може ще знадобиться, і все воно так само залишається на місці, тут у стінці. Хочу вам дещо показати, і, можливо, хтось із вас напише мені коментар, можливо, в когось теж є така, як у мене, хвороба, залишати все, можливо, пригодиться ще. Хоча вже дещо тут не використовується довгий час. Але ж береш щось у руки і згадуєш, пам'ять якась про нього є. І думаєш, ну хай постоїть ще. І так залишаю. А тут є багато цікавого такого, що залишилося в спадок нам від батьків, від... От жалко мені кудись його дівати, стоїть воно собі. Є, все купляється нове зараз, сучасне, а старе стоїть у мене, просто стоїть. Ось, наприклад, є отака штучка. Я не знаю, що це. Це, мабуть, сувенірне щось таке. Ось такими, такі, чи візерунок, чи малюнок на ньому. Ось тут, наче чайничок, але всередині тут немає дирочок, щоб там наливати щось ще виливати. Просто отак воно зроблено. Це залишилося від свекрухи. І стоїть воно в мене в стінці. <clears throat> Що мені його викинути, жалко викинути. Стоїть собі, як пам'ять. Протерла і назад ставлю. Ще є ось такий черевичок. Можливо, в когось також зберігся такий. Також від свекрухи. У неї стояло в серванті, а тепер у мене стоїть. І, можливо, ще, ну, сумніваюсь, звичайно, що у дітей буде стояти, тому що зараз молодь вже в них свої якісь там поняття про це все. Так, а в мене ще поки що стоїть.
Свічечки ось такі, також ще давніше, як тільки я вийшла заміж, прийшла до чоловіка жити, до свекрухи, в неї стояли ці свічечки, ніхто їх не запалював, а так вони собі стояли в неї і в мене стоять. Лисички, ось такий був набір. Правда, була мама лисичка тут, ну, розбилася. І залишилися лисенятка отакі маленькі. Також стоять. Тепер сервізи ось, така краса. Ну як ти його, куди ти його дінеш? В ящик запхнути чи в коробку якусь і винести? Жалко. Хоча цими чашечками ми майже не користуємося. Покупили вже зараз такі, як зараз, модні, як то кажучи, популярні такі чашки сучасні. А ці стоять, і це цілий сервіз цих чашечок, 6 таких чашечок красивих. До них іде ще ось отакі для... Я сюди цукор насипала, а це, можливо, там для чогось ось такий чайничок, такий гарнесенький. Блюдечка всі ось такі. Краса ж, куди ти його винесеш? Так, протерла і знову назад. А ще є так схоже, це також такі чашечки теж дуже красиві. Мені подобаються, але також, ну, не використовуються, стоять вони. Також їх 6 штучок. Потім то пам'ять про бабусю й дідуся чоловіка, бо це від них перепав такий спадок. Це ось є в мене такий сервіз. І отакі чашечки. Це, як ми з чоловіком одружувалися, на весілля мій брат подарував такий подарунок. В той час, ну, такі були подарунки. Сервіз, там якісь гроші ще давали, мабуть. Ну, таке. І також тут 6 чашечок, чайничок. І для цукру була така десь, ще, ось такий ще був, не був, а він є кувшинчик для вершків, мабуть, чи для молока. Отакі. Це ось такий сервіз також. Такі чашки, і також чайничок, і для цукру, і для масла, там є все. Подарувала хрещена чоловіка на весілля. Також стоїть.
Оце такі ось також такі красиві також чашечки і також сервіз. І все зберігається, ах, нехай буде, а може колись гості якісь прийдуть, та я наготую щось на стіл там і чайок поп'ємо, чи каву, чи чайок із цього сервіза. І зберігаю далі. Це ось, ну це вже такі більш, я коли десь, мабуть, на початку, як тільки одружилась з чоловіком, купила ось такий сервіз, отакі ці. Це чайник, чи я навіть не знаю, чи це чайник, чи це щось друге. І отака для цукру. Це, мабуть, щось, можливо, бо ще є і ще й отакий чайник ось у цьому наборі. Це на базарі. Раніше ж не було таких великих якихось супермаркетів чи торгових центрів. Були магазин для посуди там в основному. Я це дуже пам'ятаю, що це на базарі я купила. Вивозили на базар таку глиняну посуду, і я купила це такий сервіз. Такі більші чашечки, а це ось такі маленькі, дуже красивий такий він. Стоїть тут із цим раритетним посудом. Стоїть трішки новіше, а є ще й таке вже сучасне, багато докуплено. Ну і це зберігаю. Хочу вам показати, ось зібрала фужери, чарочки, також це все таке із спадку, як то кажуть. Отакі красиві фужерчики, невеличкі. Дуже мені подобаються. Звичайно, що не використовуємо ми чомусь їх. Стоять вони, але все рівно думаю, а може колись та й пригодяться. А є такі ось чарочки, такі невеличкі, також із золотою такою кайомочкою, чи як сказати, отака невеличка така чарочка. Дуже гарненькі. Воно виглядає як комплект. Оці фужерчики і ці чарочки. А ще є ось такі чарки, також отакі з золотим цим ободочком таким. Такі чималі, це такі більші. І їх також, мабуть, більше як десяток таких. Ну, також стоять вони собі. Але я не можу їх кудись діть, винести, поки що стоять. Є ось такі фужерчики. Такі вони, наче переливаються. Не знаю, чи на відео видно, я зараз протру.
Отак воно, тут такі кольори, наче переливаються, дуже такі красиві. Також їх, мабуть, з десяток, може й більше. Так на сонці то таки дуже красиво на світ, як світ б'є на них. Такі вони також такі середні, невеличкі. Така краса. Як ти її кудись запхнеш, сховаєш, щоб воно там лежало, а так все рівно око радує, як то кажуть. Заглянеш, подивишся так на таку красу. Так що такі, а є ось кришталеві. Як тоді раніше хрусталь було модно, в часи, коли ми були молоді, то це був подарунок такий дорогий, кришталеві фужери чи якась там, то також чарочки, може, якісь. Правда, залишилося цих фужерів тільки три вже. Побилися трохи в свій час і залишилось тільки три, але все рівно бережу їх, стоять вони також у мене. Отака краса. Є менші також ось такі. Цих також, мабуть, три залишилося. Так, раніше використовували їх і десь на якесь застолля витягували, там перекинулось, там стукнулося, то так і побилися за всі роки. Також три. І ще й отакі є. Цих, не знаю скільки, три, то також три. Якось так вийшло, що всі по три залишилося. Ось така краса. А це ось такі чарочки, ну я не знаю, чи вони також з кришталю, чи вони просто таке скло. Ну, так красиво зроблені також. Також їх залишилось три. Не знаю, чого так, але всі по три щось залишилися. А є ось такі розові фужери. Також красиві такі. Це також від бабусі й дідуся чоловікові нам перепав спадок. Це ось такі трішки менші. І такі колір не розовий, а він якийсь такий, не знаю, якийсь бежевий чи персиковий, чи такий також красивий.
Є і сучасні вже чарочки, і такі, і різні вже ж накупляли їх також, купляються вони. А ці все рівно стоять, не піднімається в мене рука їх десь діти. Ось таке в мене сьогодні відео. Таким я поділилася з вами. Пишіть в коментарях, в кого також є такий спадок, такі реліквії. Тримаєте в себе в хаті, в сервантах чи не в сервантах, зараз уже стінки. Так що пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.